Чергова знахідка на олх. Мультиварка Panasonic. Щоб ви, друзі, розуміли розмір. Така дитяча маленька мультиварка, але я так думаю, що вона своєю функцією справляється. Так, моделька Panasonic SRTMH10. Стан, друзі, досить пристойний, чистенький. Повага господині, яка на їх користувалася. Так, ну і зі слів власниці, вона стала гірше працювати. Тобто, я так розумію, що довше стала готувати. Друзі, цікава особливість даної модельки, у неї знаходяться два тени. Тобто один тен, як зазвичай, знизу, інший тен знаходиться отут. Тобто ця мультиварка досить класно призначена для випікання. Хто, друзі, користується, той знає. Так, мультиварочка на 5 літрів. Так. Можливо, я помиляюся, можливо, не 5, мабуть, на 3 літри, друзі. 3 літри, така маленька чаша. Ну, дивіться, стан, я б сказав би, що майже новий, дивіться. Абсолютно без пошкоджень, чистенька. Так, ну що, зараз для перевірки наберемо води. Так, залив водички, закриваємо. Так. Увімкнув. Так. Так, увімкнув. І не знаю, що нічого поки не відбувається. Ага. Вона вже увімкнулась по факту. Так, дивимося. Ну, друзі. Інтуїтивна гречка, плов, молочна каша, випічка, тушення, варка на пару. Дивимося. Ну, поставимо, давайте, молочна каша. Так, час приготування. Ну, мабуть, тут стандартно. Ну, натискаємо старт. Так, зараз декілька хвилин почекаємо і перевіримо, чи нагрівається мій тен. Помічник працює. Почекай, зараз, може, і не будемо розбирати, може, вона буде працююча. Ти вже хочеш покрутити? Обережно, вона включена. Так, попрацювала вона декілька хвилин. Так, зараз відкриємо.
Ну, так, тен нагрівся однозначно. Верхній холодний. Що, друзі, будемо розбирати, дивитися, прозвоночкою займемося. Можливо, таке, що, ну, що можемо вибрати інший режим. Можливо, не в усіх режимах вона видає випічка. Спробуємо випічку. Так, старт. Так, чути, як увімкнувся. Ну, на випічку однозначно буде верхній тен працювати. Тому вже переконаємося, щоб попусту туди не лізти. Так, вимикаємо і перевіряємо. Так. Так, низ гріє. Друзі, верх теж теплий. Так що верх теж працює. Що може бути? Я так допускаю, що, можливо, якийсь провід тут переломлений, ну, той, який йде до тену. І можливо таке бути, що в якомусь положенні пропадає контакт. Тобто він починає гріти, і потім контакт втрачається і нагрів перестає бути. Тому це, друзі, як варіант. Ну, зараз для більшої впевненості, мабуть, я поставлю, хай вона трішки попрацює. Так, ну розбирається досить легко. Думаю, тут не виникне проблем. Маємо таку плату. І що, друзі, цікаво, що от у нас один тен підведений, це основний нижній. Потім дивимося. Червоний і синій провід. Це у нас тен, який йде на бокову частину. І синій, чорний, ось велика фішка, колодка з проводів. Це йде на верхній тен. Тобто, коли я говорив, що два тени, я трішки помилявся, тому що їх тут три. Ну, друзі, повторюся, їх полюбляють за те, що вона дуже класно випікає. Ну і що, я перевірив, всі три тени, вони всі три робочі. Зараз буду знімати саму цю платку, подивлюся на наявність кільцевих тріщин. Можливо, під час роботи, коли йде нагрівання, десь пропадає контакт і якийсь із тенів вимикається. Таке, друзі, може бути дуже легко. Ну і тому перевірю, для того, щоб вже в подальшому можна було протестувати. Так, друзі, за кадром я пропаяв плату. Так, уточнив, яка несправність. Тобто всі три тени працюючі, я теж їх прозвонив. Була підозра по платі, що, можливо, десь кільцева тріщина. Жалоба в режимі тушіння продукт був сирим. Зараз увімкнули якраз режим тушіння. Ну і послідкуємо, що буде відбуватися.
Так, ввімкнув, дійшло до кипіння, відкриваємо і дивимося. Бульбашки з дна помаленьку піднімаються. Тобто режим тушкування — це рідина майже кипить. Тобто близько до 100 градусів. По технології від 90 до 98 градусів. Тобто, коли буде каша, воно, ну, режим тушкування — це каша, там якісь овочі. Тобто майже буде кипіти для того, щоб зробити максимально наваристу продукцію. Тобто зараз максимально адекватна робота. Так, вибираємо інший режим. Так, наприклад, варка на пару. Тут ми побачимо, чи буде відбуватися кипіння. Варка на пару, старт. Ну і зараз будемо дивитися, що буде відбуватися. Тобто, більш за все, що проблема те, що страва не була зварена, це неправильний режим. Тобто тут уже треба вибирати або молочна каша, можливо. Ну, такі, друзі, тут така методика самої мультиварки. Зараз пройде час, подивимося. Так, ну дивимося, як в цьому режимі відбувається. Да, можна побачити, що набагато інтенсивніше йде кипіння. Тобто, вибираючи інший режим, ви підбираєте в залежності від того, яка у вас страва. Так. Дивимося режим молочна каша. Друзі, так як я не користувався даною моделлю мультиварки, тому не можу сказати настільки, ну, якими режимами зазвичай готувати. От, наприклад, якщо варити суп, то який режим вибирати. Ну, хоча тут кнопки суп нема, тут є варка на пару, тушіння, випічка, гречка, плов, молочна каша. Я думаю, що в режимі тушіння це треба готувати десь близько 2-3 годин, для того, щоб вона адекватно приготувала страву. Друзі, тут ніякого фокуса не вийде, тому що як не крути, це звичайна електрокаструля. От інший тип — це скороварка, тут уже під тиском. Тут буде суп готуватися в ній 30 хвилин. Ну, така у них специфіка.
Ну, молочна каша, бачимо, набагато менша інтенсивність готування. Ну, не знаю я, як вона з новини працювала. Поки що я дефектів не побачив. Зараз іще вона повністю остине. Я перевірю терморезистор. Можливо, у ньому пішла деградація і він змістився, планка кипіння в меншу сторону. У мене є з чим порівняти, тому думаю, що можна буде порівняти, перевірити. Так, друзі, фініш. Можна підвести підсумок. Мультиварка Panasonic SR TMH10. Тут чаша на 2,5 літри. Мультиварка ідеальна для випічки і ідеальна для тушкування, для варіння каш. Режими це підтверджують. Тут навіть немає варіння супу. Зрозуміло, по причині того, що вона призначена зовсім для інших цілей. Мультиварка, я так думаю, що, враховуючи кількість тенів, вона розрахована на ідеальне випікання хліба. Що хочу сказати, повністю перевірив всі компоненти мультиварки. Скажу відверто, я не знайшов ніяких таких вагомих дефектів. Схоже за все, що просто відбувся якийсь збіг обставин і неправильний режим готування, і тому відбулися такі результати, що вона не приготувала страву. Я її протестував, тобто відбувається прогнозований алгоритм дій, і мультиварка повністю працює. Тому, друзі, отакий сьогодні більше, мабуть, тест і огляд. Кому сподобалося, підтримайте, будь ласка, мій канал. Очікуйте нових відео. Хочу забігти наперед. В одному з наступних відео буде ремонт кавомашини, можливо, ремонт буде повербанка. Не знаю, що з цим вийде. Якщо нічого не вийде, то, відповідно, відео не буде. Так що, друзі, підпишіться, щоб не пропустити.